У великих містах Грузії громадяни в четвер, 28 листопада, вийшли на вулиці на знак протесту проти рішення прокремлівської керівної партії «Грузинська мрія» призупинити процес євроінтеграції до кінця 2028 року. Грузинська президентка Саломе Зурабішвілі приєдналася до учасників акції протесту в Тбілісі. Однак Міністерство внутрішніх справ Грузії почало жорстокий розгін акцій протесту. Видання «Ехо Кавказу» зазначає, що поліція застосувала водомети на вулиці, прилеглій до парламенту. Перед розгоном відбулися сутички між поліцією та демонстрантами. У публікації «Ехо Кавказу» йдеться, що поліція використовувала перцевий газ, а демонстранти кидали у правоохоронців яйця та інші предмети. У МВС заявляють, що акція буцімто перевищила норми, встановлені законом про збори й демонстрації. У пабліках публікують відео із затриманням демонстрантів, а також працівників ЗМІ. У соцмережах також поширили відео, на якому видно оператора телеканалу, який упав на землю разом з камерою. Ще в одного журналіста був зламаний ніс, його обладнання конфіскували, а його самого затримали. На жаль, наразі ситуація в Грузії нагадує події в Україні у 2013-2014 роках, коли наші громадяни вийшли на акцію протесту через рішення тодішньої влади призупинити процес підготовки до підписання угоди про асоціацію між Україною та ЄС. Тоді, 30 листопада 2013 року, вночі беркутівці жорстоко розігнали мітингувальників, серед яких було багато студентів. Щиро бажаємо дружньому народу Грузії вистояти і досягнути спільної мети.